Ходила за Ліскою в Кінг Крос докупляти всякі штучки. Випросила в мене кульку. Купила їй кроксики прикольні. Тому що ті, що я замовила на Алі, трішки їй великуваті. Може, буду продавати, а може лишу, ще походить. Швиденько вам покажу, що я сьогодні купила. Були в Кінг Кросі. Взяла собі в дорогу таку торбу, щоб мені все помістилося, щоб все мати при собі. Ціна дуже класна. Щоб і документи, і поїльник, і перекуси. Коротше, в мене такої не було, в мене всі якісь маленькі. А ця така, що все поміститься. Алісі взяла ще ось такі крокси 21 розміру, бо ті, що я замовляла на Алі, вони їй трішки великуваті, і я переживаю, щоб їй було більш зручно. Взяла ще, теж класна ціна на них, 209 гривень. Вирішила взяти накладку на унітаз, тому що Аліса вже проявляє ініціативу ходити на унітаз. Вчора сходила навіть. Але ця накладка якась така трохи маловата, не знаю, але може бути. Напевно, візьму її. Бо горщик дивилась дорожній, але щось нічого такого не знайшла. Так, і що я в Ашані купила? Серветки. Собі штуки гігієнічні, як назло, <laughs> потрібні. Алісі снеки. Такі, такі. Взяла одне ось таке харчування. Коли будемо вертатися, бо нам трохи далеко добиратися, думаю, що, можливо, пригодиться. Може, ще візьму. Що, кицюня? Взяла ще різних пюрешок фруктових їй. Теж на дорожку. Ще такі серветки в сумку. Таке пюрешко, може, ще візьму. Таке. І колечко взяла. Їду зараз на війки, нехай це буде моє до. І потім покажу вам після. Зранку збігала швиденько в Сінсей. Покажу, що купила в Сінсей. Таку звичайну білу кепку. Такий набір собі.
І резиночки. Ну що, прийшов час потрошки збирати речі в валізу. Буду пробувати в неї щось поміщати. Не знаю, чи мені все влізе. І не знаю, з чого почати. Коротше, взяти треба багато всього. Зараз буду то все якось пакувати. Я ось, наприклад, попрасувала речі наші. Вони хоча б трішки краще виглядали, і зараз буду пробувати то якось все пхати. Що, ми сьогодні їдемо? Лев, ти готовий рушати?
Дуже готовий.
Але зараз тільки ранок, а ми їдемо майже в 11 вечора. Ще треба приготувати щось поїсти. Що таке, Аліск? Що, моє сонечко? Ну що? Піду скоро вкладати Аліску, зайду в магазин, куплю курячу філейку, хочу зробити відбивних нам завтра на сніданок, якихось овочів нарізати, якісь булочки купити, коротше, якісь перекусики. Ми рано приїдемо і полюбе треба буде поснідати, мати щось. У мене вже зібрана валіза. Ми їдемо спочатку в Польщу сьогодні вечором. Там завтра в нас буде цілий день і переночуємо там, я зняла готель. І післязавтра в нас вже виліт з Польщі, з Кракова. Ще тримаю інтригу, куди ж ми летимо. Я в Польщі ще ніколи не була, цікаво там побувати. Ми їдемо автобусом.
Скажи, що чіпси зі смаком пса хочу знайти.
Лев каже, що хочу знайти чіпси зі смаком пса. Ми десь в Тіктоці бачили, що такі є. Але це, напевно, жарт. Цікаво побувати, погуляти по Кракову. Кажуть, схоже місто на Львів. Щось познімаю, вам покажу.
О, Лев щось понамальовував, так?
Банани.
Банани?
Банани.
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 То все банани? Чорні банани?
Банани.
Ясно.
Банани. Пока.
Вклала Аліску, прибігла, помила голову, буду пити каву. Можливо, хтось вгадає, куди ж ми все-таки їдемо, в яку країну. Пишіть ваші здогадки, скоро все дізнаєтеся. Скажу тільки, що ми ще там не були. Добре, що я цю торбу взяла, мені тут все поміститься. Я так поки що покидала, але прикинути собі, чи все мені поміститься. Тут документи, ігри на липучках. Це одне з найважливіших, щоб Аліску забавляти, вона її ще не бачила. Отут снеки я переклала. Такий зіп-пакет в два пакети, бо вони якісь мені не супернадійні. Зірочки і такі з томатами. Тут ще якісь книжечки мають, такі з наклейками. Будемо з Аліскою бавитись. Мені сподобалось тут вушка, треба доліпити, прикольно. Це Лев собі взяв літак, теж собі почитати, понаклеювати, він то любить. Так, що я ще маю? Ще Алісі таку з очима взяла, вона любить з очима. Тут різні перекусики, і ще куплю, докладу. Зробила собі такий простенький рожевий манікюр. І ще таку ляльку беремо. Я її розпакувала. Це так було мило, Лев якось пішов в магазин, щось треба було купити. І зайшов чистенько і купив Алісі ляльку. <laughs> Але я їй не показала, бо думаю, нехай вже буде їй на дорогу. Коротше, я підготувалася, всякі штучки, щоб її забавляти. На телефон навіть скачала ігри. <laughs> Це якщо вже нічого не діятиме. Але думаю, що і це дуже їй все сподобається. Беремо, звичайно, з собою аптечку. Все вам показувати не буду, бо я думаю, таке має лікар назначати, ну, тобто радити, що взяти. Я в своїй сімейної порадилася, вона мені все сказала, що взяти. Ми з сестрою поділили, хто що бере, і все. Ви собі заспокійливі на дорогу, тому що знаю, що дорога буде нелегка, вона далека, і з малою дитиною це точно не буде легко.
Щоб бути спокійною завжди. Плюс, думаю, щоб не боятися в літаку. Я вже літала не раз, але все рівно кожного разу, напевно, присутній якийсь страх, тому краще вип'ю таблеточку і буду спокійна. Хочу зараз виставити це відео, наші типу збори. Можливо, не все так детально вам показала, але частинку чогось показала. Занурила вас в сьогоднішній наш день, наші збори. Чесно кажучи, вчора в мене настрою взагалі не було, тому що я погано почувалася, валізи ще соплі, вони ніяк не пройдуть, постійно треба підтирати. Але добре спить, це радує. Лев вчора гуляв, впав, коліном вдарився, я думаю, бляха, ще цього не вистачало. Але нічого, теж все нормально. У мене вчора почалися критичні дні, теж в дорогу, блін, супер. Коротше, все дуже вчасно, <laughs> в лапках. Що там ще? Ну і вчора я погано почувалася, у мене був такий стан, що я вже захворіваю, я думала, і мене морозило навіть, думала, зараз ще температура підніметься. У мене ще герпес вискочив, коротше, реально все на купу. З тим зубом. Але нічого, реабілітація проходить нормально. Сьогодні я зранку останній раз випила антибіотики, все нормально. Я думаю, що все буде нормально. Воно що не болить нічого, все ок. І буду закінчувати цей влог. Побачимося вже в Кракові, <laughs> а потім вже в новій теплій країні. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте мене лайком, коментарем. Па-па!